Питання тривоги та депресії воно дуже масштабне. Багато людей відчувають себе одинокими, і люди сильно страждають від цього. Я думаю, це є одним з парадоксів сучасного світу психології, яка зайняла панівну роль за останні 100 років. В той час як вона допомогла нам краще зрозуміти себе, в багатьох питаннях психологія зробила стільки ж зла, скільки й добра. Я думаю, головна проблема, яку принесла психологія, це те, що наші почуття та думки стали головними в нашому житті. І що треба думати про себе ще більше. Але проблема в тому, що чим більше ти думаєш про себе, тим вище стає твій рівень тривоги та депресії. Дієвий спосіб позбутися тривоги та депресії це перестати жити у власній голові, перестати так багато думати та піклуватися про себе. Тому, коли парафіяни приходять до мене та скаржаться на тривогу та депресію, я зазвичай пропоную їм певний список вправ, які лікують цей стан. Перше, що я кажу їм робити, йдіть займатися спортом. Я рекомендую їм почати займатися енергічним спортом, хоча б 30 хвилин на день. Вчені довели, що 30 хвилин активного заняття спортом це так само ефективно або краще ніж майже будь-які доступні антидепресанти. Вилізти із власної голови та розігнати кров по організму є дуже дієвим методом. По-друге, я зазвичай раджу їм піти будувати, ремонтувати або прибирати щонебудь. інакше кажучи, зробити щось, що має видимий результат. Знаєте, якщо ти не розбираєшся в сантехніці, а в тебе тече кран, піди, подивись відео на Ютубі і дізнайся, як воно ремонтується. Це може бути важко, але відчуття, коли ти щось зробив власноруч, воно того варте. Але якщо ти не можеш цього зробити, особливо якщо ти одружений, піди та прибери кімнату. Якщо ти чоловік, прибери так, щоб у твоєї дружини. Відпала щелепа, викинь мотло і приберись, тобто зроби щось, що має видимий результат. По третє, зверши молитву. Знову ж таки, хоча б півгодини, я рекомендую Ісусову молитву. Якщо ви в абсолютному відчаї, псалми можуть бути корисними. Але як би там не було, помолись і будь уважним, аби твоя молитва була свідома. Не читай молитви, не промовляй молитви, а по-справжньому молись. Звернись до Христа. І потім, в четверте, знайди щось. Якщо ти одружений, то для своєї дружини. Якщо ні, то для когось іншого. Знайди щось, що ти можеш зробити по справжньому цінного для іншого та зроби це. Поживи трошки для ближнього. Ти прожив трошки для Христа в молитві. Тепер приділи свій час ближньому, своєму сусіду, дружині, родичу або будь-якій людині. Якщо ти зробиш ці чотири речі, а саме ці речі я рекомендую робити чоловікам, бо частіше чоловіки приходять з депресією. Я кажу їм робити ці чотири речі: півгодини спорту, ремонт, прибирання, будування, що що має результат, півгодини молитва. А далі піти зроби щось важливе для ближнього. І після того, як ти все це зробиш, я кажу їм: іди на диван і депресуй далі. І коли я кажу це, вони завжди сміються, тому що вони, ще не почавши цього робити, знають, що після цього вони вже не будуть в депресії, і це абсолютно правда. Бо ти живеш для Христа, ти живеш для ближнього, і ти перестаєш бути замкнутим на собі. Ця концепція егоцентризму, вона дійсно руйнівна. Знаєте, коли Христос каже: любій ближнього як самого себе. Бе багато людей скаже, бачиш, не можна любити іншого, поки не полюбиш себе. Але я думаю, це не те, до чого Господь нас закликає. Я прочитав багато коментарів святих отців на це місце, і майже ніхто з них не акцентує увагу на любов до себе, а радше на те, як ми маємо ставитися до ближнього.